Ну, мне нравится очень мероприятие. Тут очень много интересных людей. Мне, я просто в захвате, так сказать, потому что очень много зно- новых знакомств я здесь получил. В принципе, даже от спикеров я узнал, ну, те вещи, которые мне интересовали. Хоть это даже не касается сильно моего, там, скажем, профессиональной моей деятельности, но касается, допустим, развития. А, В этом, в связи с этим мне очень нравится и как выступали спикеры, и, и здесь очень много я, в принципе, думаю, обрету новых знакомых, новые интересные знания получу. Поэтому я вообще очень э,
А, а чим ти займаєшся взагалі, розкажи.
а, і вза- взагалі займаюся, е, я майстер-декоратор та займаюся нанесенням е, як е, основних декорів, так і якихось своїх розробок, там, авторських декорів, комбінацій. Тобто і венеціанська штукатурка — це мій коньок, так сказати, сам знаєш це.
Подобається твоя робота?
Е, Мені дуже подобається, бо, як сказати, то моє натхнення і це моя дхарма, <laughs> якщо брати езотерично. Ну, мені дуже подобається, і я вибрав цей напрямок. А взагалі я раніше був е, в будівництві, займався будівництвом, комплексними ремонтами, все навчився, а тепер, тепер перейшов на інший а, простір е, будівництва, це декори, і тепер займаюся декором, бо мені якраз це подобається дуже.
Що не сподобалось зараз у нас на заході?
Е, Такого немає, щоб щось не сподобалося. Тут взагалі все круто, ну, дуже супер, мені подобається. Е, Класна штука, що ви такий захід а, організували. Е, Взагалі, і е, маю, маю думку, що буду приходити ще до вас. Дуже круто.
Дякую.
Дякую за захід.